Щодо першої весняної обробки персика треба надати перевагу потужним мідним препаратам. Це в нас може бути бордоська суміш 3%. Тут або 3 ці пакети, наприклад, от суміш бордо 3 пакети на 10 літрів води, або дається 300 грам мідного і 450 або 600 грам вапна. Така потужна перша мідна викорінююча обробка забере курчавість і інші нехороші хвороби персика. Також можна обробити самим мідним купоросом, його дається 300 грам на 10 літрів води і обробляється такою сумішшю. Також є варіант обробки персика, це залізний купорос плюс карбамід. Тут нас буде випалювати хвороби карбамід, а залізний купорос буде працювати по мохах, лишайниках. 300 грам дається залізного купоросу на 10 літрів води і 500 грам карбаміду. Це також непоганий варіант, це один з варіантів викорінюючої обробки по шкідниках, по хворобах нашого персика.